Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Taro♥Losyk. Моє ім'я Олеся, я вивчаю і практикую Таро. Сьогодні я зроблю прогноз на липень 2025 року для представників зодіакального знака Овен. Подивимося загальну енергію місяця, також що чекає овнів у любовній сфері, на роботі, у фінансах. Також подивимося, на що варто звернути увагу у сфері здоров'я, і також я витягну пораду для овнів. Ну що ж, залишайтеся зі мною, а зараз будемо дивитися, що чекає овнів у липні. Що ж, колода перетасована, не гаючи часу, починаю дивитися. Отже, загальна енергія липня для представників зодіакального знака Овен. П'ятірка кубків. Що ж, липень не можна назвати легкою прогулянкою для вас. П'ятірка кубків говорить про те, що у липні вас можуть спіткати розчарування. Або ще мені чомусь здається, зараз на думку приходить, що це може бути настрій, який ви переносите з попереднього місяця, можливо, ще з попереднього, тому що п'ятірка – це все-таки не початкова енергія, і вона означає розчарування, яке вже відбулося. Це можуть бути жалі за минулим або за тим, що не сталося, якісь несправджені надії, від чогось довелося відмовитися, хтось вас підвів. Це стосується емоційної, чуттєвої сфери, тому це можу припустити більше про особисті стосунки, про любовну сферу. Ну, хоча також не виключно, що може бути ситуація якась на роботі, коли ви сподівалися чогось і цього не відбулося, або сталося не так, як гадалося, не так би, як хотілося. П'ятірка кубків говорить про те, що у липні ви можете зациклюватися от саме на своїх невдачах, на прикрощах, і тут діапазон емоцій, почуттів може бути досить широкий. Не обов'язково це якийсь такий траурний, депресивний настрій. Це може бути просто досада від якоїсь невдачі, коли це відчувається як облом. Ну, або будете шкодувати про те, що ви щось зробили або щось не зробили. Думати там, наприклад, от треба було сказати отак і отак. Як то кажуть, хороша мисля приходить опосля, і от точитиме вас черв'ячок із середини. Також це може бути і справді біль розбитого серця, наприклад, жалі за колишніми стосунками, скажімо, або за тим, що вас хтось підвів із тих людей, з ким у вас раніше було все добре, ну, або на кого ви покладали сподівання певні. Тому тут перманентний стан розчарування і прикрості. Але важливо пам'ятати, що п'ятірка кубків завжди говорить про те, що не все втрачено, і за спиною в героя стоїть два кубки. Тобто вам акцентують на тому, що варто прийняти цей болісний прикрий досвід, цю якусь невдачу чи розчарування як урок у своєму житті, розвернутися і подивитися на ті можливості, які у вас ще є. Не все втрачено, вам говорить ця карта. Так, щось може статися прикре, так, може трапитися якась невдача, так, вас може хтось або щось засмутити, але це не кінець світу. І не потрібно зливати весь свій емоційний ресурс, всі свої душевні сили на прикручування того, що відбулося, або того, що не відбулося і не може статися в принципі. Подивимося, що вас чекає в любовній сфері у липні. Трійка жезлів, Блазень, вісімка жезлів, місяць. Уточнимо місяць. Лицар кубків. Ну що ж, романтика в овнів у липні буде. Вам захочеться чогось нового, якогось свіжого вітру. Будете активно планувати, відкривати для себе нові горизонти. Можливо, тут буде активне спілкування, можливо, навіть не з кимось одним, а з кількома людьми. І це таке якесь легке, невимушене, можливо, навіть ні про що, яке дає вам відповідну емоційну підзарядку. І у вас, в принципі, буде авантюрний, легкий, піднесений настрій, такий, коли мені хочеться кинутися в якусь авантюру, хочеться кинутися в якусь пригоду, не зважаючи на наслідки, не прив'язуючись ні до яких обов'язків, не думаючи про майбутнє. Тобто ви ніби і дивитеся в нові горизонти, але якось так, що не без того, щоб а будь-що буде. От ризикнути і кинутися в омут з головою, як то кажуть. Може бути спілкування романтичного плану, переважно у вечірній час доби, тобто або в нічний. Тут можуть бути романтичні зустрічі, прогулянки під місяцем, десь біля води, або в якихось романтичних затишних кафе, ресторанах. Подарунки можуть бути, красиві слова, які ви десь можете й розуміти, що в цьому є... Немає ніякої твердої бази, але це настільки зачаровує, що хочеться заплющити очі і взагалі ні про що не думати. Можуть бути таємні зустрічі. Все-таки тут трієчка, блазень, вісімка жезлів, лицар кубків, місяць. Це все, що може натякати на те, що у вас може бути роман із людиною, яка не націлена на серйозні стосунки, але хоче взяти емоцію, або це ваша енергія, коли ви хочете розвантажитися і дозволити собі от просто бути вільною людиною і насолоджуватися, не думаючи про те, а що там далі, не будуючи далекоглядних планів. І ці зустрічі можуть бути таємними. Може бути чоловік, може бути не один, новий у вашому житті. Все-таки блазень говорить про нову енергію, трійка жезлів теж це початкова енергія. Активне спілкування, зустрічі, романтика, мрії, солодкі слова. Звичайно, тут є момент прикрашання дійсності, бажання сподобатися і от просто насолоджуватися моментом. Хоча, знову ж таки, наголошую, що місяць містить момент інтриги і недосказаності, і певного підвоху. Тому серйозних стосунків тут немає. Тут є бажання зачарувати, якось привабити і романтично повзаємодіяти без прив'язки до певної людини. От тут і зараз в моменті відчути ту емоцію, свободу. Отакі от перспективи у овнів у любовній сфері. Подивимося тепер, що чекає вас у сфері роботи і фінансів у липні. Десятка жезлів, двійка кубків, паж жезлів. Будете багато працювати. Не буде вам легко у вашій діяльності, тому що ви берете на себе багато обов'язків. Можливо, ви не можете на сьогодні делегувати комусь частину обов'язків.
Наприклад, якщо ви самозайняті, якщо ви ведете блог і відчуваєте, що або ніхто краще за вас цього не зробить, або просто на сьогодні не можете собі дозволити. Тому ви і контент-мейкер, і бухгалтер собі, і менеджер, і все в одному флаконі. Будете шукати партнерство, можливо, гроші вам будуть надходити саме від якихось проєктів, і ви будете шукати партнерство, колаборації, можливо, з кимось. І гроші будуть надходити саме від оцих невеликих замовлень або невеликих співпраць із кимось. Не можна сказати, що тут от повністю штиль, і ви маєте фінансову подушку велику, і от дуже впевнено себе почуваєте у фінансовому плані. Ні, тут ви відчуваєте, що вам постійно потрібно докладати зусиль. Це така робота на імпульсі. От я відчуваю, що от зараз мені настав час ще щось знайти. Гроші надходять невеликими сумами, траншами, і вам може бути важко саме через те, що, наприклад, якщо ви працюєте на себе, ведете свій блог, то вам постійно треба щось придумувати, щоб залучити увагу інших людей і отримати ті гроші, продати, наприклад, щось, зацікавити своїм брендом, наприклад, або привернути увагу потенційних партнерів. І от постійно потрібно рухатися, постійно ви будете залежні від свого натхнення і від того, наскільки ви проявлені. Але роботи у вас буде дуже багато, і це може десь вас трішки і виснажуватиме. Тому, але, в принципі, ви будете відчувати, заради чого ви це робите. Тобто тут нема такого, що я пру цю ношу і я взагалі не бачу, куди я йду. Ви знаєте, для чого ви це робите, і за умови того, що ви будете активно працювати, активно проявлятися, налагоджувати комунікацію, у вас все вийде. Можливо, це якийсь новий етап. Все-таки паж виходить, що ви ще можете прийти на якусь нову роботу, де ви будете стажером, або вам доручать щось нове для вас, де ви ще не вповні або компетентні, або вам ще потрібно дорости до певного статусу, проявити себе достатньою мірою, щоб вас оцінили і належно поцінували. І от ви будете наполегливо працювати заради цього. Можливо, на вас навішають додаткових обов'язків, і ви от будете змушені їх на собі тягнути. Але тут немає ніякої такої енергії, яка б говорила, що якась є криза або безвихідна ситуація. Ні. Тут все-таки енергія активності присутня, ентузіазму. Одна засторога, що пажі – це часто люди, які швидко загораються і швидко перегорають. Тобто вони живуть імпульсами і ви можете, наприклад, зробити якусь одну дію, десь вистрілити, а далі просто чекати, коли до вас потече вже потік там, клієнтів, не знаю, чи натхнення, чи грошей. Але тут так не працює. Тут постійно потрібно вискакувати і показувати себе. От, тільки за умови цілеспрямованої дії, постійної, у вас може бути успіх. Ну, але я бачу, що ви достатньо мотивовані і запалені будете у липні, і, в принципі, має бути у вас усе досить непогано. Гаразд, тепер перейдемо до сфери здоров'я. На що вам, овни, потрібно звернути увагу у сфері здоров'я у липні? Королева кубків, Сімка жезлів, світ. Мене дивляться найімовірніше жінки. Все-таки вийшла королева кубків, переважно дивиться жіноча аудиторія. Що ж, королева кубків наголошує на тому, що вам потрібно звернути увагу на емоційну сферу, а також на водний баланс, тому що у вас у липні можуть бути, наприклад, набряки або проблеми із судинами, або із нирками. Не те, що прямо проблеми, але, наприклад, якщо буде спекотний липень, то ви можете набрякати, відчувати, що у вас проблеми із водно-сольовим балансом, наприклад. От, вени можуть боліти, наприклад. Також варто звернути увагу на психоемоційну сферу. Тут однозначно і світ про це говорить, про гармонізацію, і королева кубків. Тобто можуть бути певні фактори, які вас виведуть із емоційної рівноваги. Про це нам говорить також і п'ятірка кубків, яка вийшла на загальну енергію місяця. Тобто щось вас може засмучувати, і ви от прямо розпливаєтеся в цьому, розчиняєтеся в цьому. І місяць також в особистій сфері, і тут лицар кубків теж говорить, що, можливо, вдаватиметеся в певну мрійливість, дуже сильно розмиватимете особисті межі, десь можете жертвувати собою або надумувати собі. І от це вас може заганяти в певні бентежні настрої, сльозливість може бути, плаксивість така, депресивність. От зверніть, будь ласка, увагу на свою психоемоційну сферу. Все-таки кубки – це про емоції, вас може піднакривати, підтоплювати трошечки. Також зверніть, будь ласка, увагу на жіноче здоров'я. Все-таки карта світ про це говорить, гормональний баланс має бути в нормі. Тобто, якщо ви бачите, що вас піднакриває в цьому плані, в емоційному, то, можливо, тут щось не в порядку із гормонами. Вони там вирішили збунтуватися. <laughs> І варто пройти обстеження стосовно органів жіночих репродуктивної системи. Теж зверніть, будь ласка, на це увагу, бо світ також говорить про репродуктивну систему. Але, в принципі, здоров'я у вас має бути непоганим. Я бачу, що буде момент боротьби за себе. Тобто ваш організм буде боротися із якимись агресивними зовнішніми впливами, і на кінець місяця ви все-таки вийдете в гармонізацію. Все має бути гаразд у вас. І витягну вам пораду на липень. Дев'ятка жезлів, двійка жезлів, імператор. Карти радять у липні охороняти свої особисті кордони, не робити поспішних рішень, зважувати перспективи, можливості, які вам надходять, але залишатися поки що безсторонніми щодо цього. Також дев'ятка жезлів говорить про те, що вам потрібно охороняти свої особисті кордони, свої інтереси, стояти на сторожі, бути стійкими у захисті своїх переконань, цінностей, своєї території.
Тому що у вас вже є певний болісний досвід. Він, до речі, може бути пов'язаний із певним чоловіком, сильним, владним, авторитетним, значущим, можливо, у вашому житті. Тут виходить імператор. Так от, вам потрібно відсторонитися і захиститися. Ці дві карти, і дев'ятка жезлів, і двійка жезлів, часто називають картами холодного серця. Тобто, ну і імператор про те ж. Якщо мова не про якогось чоловіка у вашому житті, від якого треба триматися подалі, то це, в принципі, акцент на тому, що потрібно мобілізувати свої сили, відсторонитися від зайвих емоцій, взяти волю в кулак і стояти на своїх позиціях, не давати нікому порушувати ваші кордони. Знаєте, дев'ятка жезлів – це ще карта такої підозріливості і завбачливості. Як то кажуть, краще перебдіть, чим не добдіть. От мені чомусь хочеться сказати це, хоч звучить воно смішно, але от хочеться сказати саме цю фразу. Ваше завдання у липні – охороняти свій комфорт, свою безпечну зону з огляду на попередній болісний досвід. Отакий от вийшов розклад на липень для овнів. Якщо було цікаво, якщо хочете підтримати мій канал, поставте, будь ласка, вподобайку, залиште будь-який коментар, також підписуйтеся, щоб не втрачати нових відео, які я буду викладати надалі. На цьому все. Бажаю вам успіхів, гараздів, нехай все складеться якнайкраще, нехай все буде на добро вам. На все добре, до зустрічі на моєму каналі.